Слава Ісусу Христу! Хотів би поділитися Словом Божим, роздумами від Слова Божого на тему, я так назвав, «Думай як фермер». Ми зараз маємо весну, і все більше і більше і в землеробстві, і в цілому фермерстві люди починають сіяти. І, скажімо, оцей процес, він все більше і більше зараз, так скажімо, починається. В деякій мірі він вже давно розпочатий, але от весною ми найбільше бачимо цю історію. От я хотів би, щоб оця історія допомогла нам усвідомити і побачити, що Бог показує нам на прикладі фермерства або землеробства принципи, які діють і в духовному житті. І коли ми їх і розуміємо, і використовуємо, ми якраз будемо мати жатву, благословіння. В більшій мірі це стосується фінансів, як ми жертвуємо. Але так як в нашій церкві дуже мало про це говориться, я не хотів би прямо тільки говорити про фінанси. Хоча в першу чергу ми будемо говорити про фінанси наші, наскільки я жертвений, наскільки я сію. Але, як я сказав, я більш хочу так широко говорити, щоб це ми сприйняли як принципи і побачили, що сіяти, давати, як Біблія каже, Ісус, наприклад, вчив і каже, блаженніше давати, це той принцип, який діє принципи в всіх сферах нашого життя. І нам треба навчитись думати. Через то я так даже назвав «Думай як фермер». Отут акцент «думай». Я люблю говорити і вже не раз наголошував таку фразу, що нам голова дана не тільки, щоб робити прически чи носити шапки, а щоб думати. Є таке українське слово «простак». Воно використовується і має значення багато, але одне із значень, що він такий недалекоглядний, легенький, і його легко розвести. Тобто, хто такий простак? Це той, хто купляє на OLX і його розводять, і купляє не те, що він хоче, або, наоборот, перекидає гроші, і все. І нічого. Простак – це той, який не має розуміння і розважність. І от коли ми думаємо про це, ми маємо розуміти, що хто, як не християнин, має бути не простаком. Він має бути тверезого розуму, він має розуміння мати. У мене така недавно ситуація була. Мені дали телефон, щоб я його, так сказати, підключив. iPhone 14 Pro Max. І от я його, так сказати, пробував, дивлюсь, що щось він якийсь непонятний. Скидаю Руслану, кажу, глянь, що там. Він, Руслан каже, тут за кілометр видно, що це поділка. Китайська поділка, то самого дешевого, як ми кажемо, зразка. Як він мені сказав, каже, це в Туреччині продають за $50. Но цього телефона купив досить заможний чоловік в Америці за $900.
Простак – це не той, хто, знаєте, як ми кажемо, не має можливостей чи грошей, отакі, знаєте, як ми десь маємо уяву, що це якийсь такий сільський хлоп, який нічого ніде не бачить, і оце ж його легко розвести. Простак – це той, хто не включає роздумування, розважність, аналіз, критичне мислення і не дивиться далеко. І от в певних речах ми можемо бути не простаки, а в певних речах простаки. І от я хотів би, щоб ми десь подумали і мали розважність на всі сфери свого життя, зокрема на те, що ми хочемо жати, і особливо в питанні фінансів. Тому друге післання апостола Павла до Коринтян, 9 розділ, з 6 по 11 вірш. Друге післання Павла до Коринтян, 9 розділ, з 6 по 11. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме. А хто сіє щедро, той щедро жатиме. Це істина, принцип, який ми маємо прийняти і зрозуміти. І далі ніби як пояснення. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє. Не в смутку, не з примусу. Бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Як написано, розсипав та убогим роздав, його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Як ви розумієте, чому я взяв оцю думку «думай як фермер», бо якраз апостол Павло, бачите, в кінці бере оцю ілюстрацію і каже про насіння, про те, що треба сіяти, і відповідно ми пожнемо. І як оцей принцип або істина, хто сіє скупо, той скупо і пожне. Для того, щоб нам компактно порозмірковувати про ці речі, я хотів би якби запропонувати такі істини, тези, які, я думаю, що будуть нам повчальні. І от перша теза, я хотів би назвати її так, що фермер не їсть те, що має сіяти. Правда чи ні? Я ще з дитинства пам'ятаю, як ми тільки вибрали картошку і вже перебирали, і ми зразу виділяли на насіння, так називаємо насінневу картошку. Це мудрість чи не мудрість? Це мудрість. І я знаю, що дехто з вас практикує, тільки получить зарплату і вже виділяє певну частину на пожертву, на насіння. Ми часто думаємо, чого ми не жнемо? Бо ми їмо те, що треба сіяти.
В певних матеріальних речах, конкретно якби в картошці, ми розбираємось, не можна їсти те, що треба сіяти. А ти не розумієш, мені треба їсти. Да, їж, але якщо в тебе менше, їж менше. Но сіяти треба, якщо ти хочеш далі жити. Як ми говорили, є таке поняття, як далекоглядність. Людина має не просто сьогоднішнім днем жити, а вона має розуміти, що завтра може бути, післязавтра. І да, надію покладає на Бога, але якраз Бог навчає нас, будь тверезий, будь далекоглядний. Наш зір, от нормальний зір, є таке поняття 20 на 20. Ну, в кожного з нас різний зір, і в когось, можливо, не 20 на 20, але це таке поняття. Хто не знає, то дослідіть, як ми кажемо, загуглити можна і те вже прочитати, щоб не виділяти багато часу на це. Хоча я колись проповідував якраз на новорічну проповідь, щоб ми мали зір 20 на 20. Але от я хочу іншу думку принести, що оцей зір і приблизно 1,75 м, я от 1,76 м, і от приблизно мої очі якраз оце 1,75 м. І якщо в мене зір 20 на 20, я приблизно дивлюсь на рівній площині, це називається лінію горизонту, де я бачу, який я край бачу, приблизно 3,5-4 кілометра. Залежить ще від погоди. Як ви розумієте, якщо туман буде, я це не побачу. Якщо ясність і рівнина, і хороший зір, приблизно до 4 кілометрів. Но, оказується, найбільше грає роль, а вже ж туман, ясність, це грає роль, но щоб збільшити лінію горизонту, яку я можу побачити, треба що нам? Піднятись. І якщо ми вже піднімемось на дев'ятиетажку, це приблизно 25 метрів, ми вже побачимо не 4 кілометра, а ми вже побачимо у 2-3 рази більше. І чим вище ми піднімаємось, тим більше ми бачимо. І, відповідно, якщо ви піднімались на Говерлу або на іншу якусь гору, то ви, відповідно, вже там 20, 40 і більше кілометрів бачили. Лінія горизонту збільшується. Тепер ми маємо зрозуміти, що найбільша, найвища лінія горизонту, яка може бути для нашого життя, це коли я дивлюсь з точки зору Біблії, бо це Божий погляд. Розумієте? Бог дає свій погляд, дає можливість мені подивитись високо, далекоглядно, не по-простому, не по-простяцьки, а реально по-божому. І Бог показує мені цей погляд і каже: Толік, сій, сій, думай, що посіяти. Да, буквально ти маєш оце, коли щось отримуєш, думати, чим, де я можу цим послужити, мені треба сіяти. І Біблія прямо закликає нас: сій вдів, сій в сиріт. Ми трошки поговоримо про ці елементи, або вже, наприклад, згадаю другий момент, що фермер сіє в терпінні. Що це означає? Це означає, що я сію, і нема такого, якщо ви пам'ятаєте, діти, коли перший раз зустрічаються з сіянням і жатвою, і мама каже, давай посіємо це, і вони посіяли, на другий день приходять, мамо, не виросло.
Ми кажемо, ще рано. На другий день приходить, мама, не виросло. Ще рано. І отут ми якраз бачимо, фермер розуміє, якщо я щось посіяв, треба включити терпіння. Коли ми кажемо, думай як фермер, це той, який набирається терпінням, тверезості, не все разом, не зразу проявляється. І от я почав говорити про цю думку. Біблія, наприклад, каже, сій вдів вдов, вдів і в сиріт, вибачаюсь. І от коли ми пожнемо? От ти щось благословив або потурбувався про сироту. І яка жатва буде і коли? Я не знаю. Але от Божий погляд каже, Толік, це варта, оця справа, цієї справи. Варто сіяти. І особливо в вічності, як вже говорили от про сьогоднішні книги, що Бог пише це все, в вічності обов'язково Бог нагородить. Хоча я вірю і так маю розуміння, що і тут, на землі, Бог буде по-особливому благословляти тих людей, які не їдять, а сіють в ті сфери, де які Бог закликає. Якщо ми подивимось, Бог вже ж закликає свого слова, щоб ми сіяли в помісну церкву. І ми якраз бачимо результат, коли церква розвивається, коли церква може розвивати служіння. І в цілому Бог каже, якщо ти бачиш нужденного, сій туди. Кажеться, при чому я буду сіяти в нужденного, що він мені дасть? О, є мій друг хороший, заможний, і якщо я йому щось подарю, він нам день народження мене подарить щось. Оце нормальна інвестиція, туди треба сіяти. Бог каже, ні, ти не розбирайся, ти недалекоглядний, ти отакий простак, тебе розводять. Це нормальна інвестиція, але це сама слаба. Нормальна інвестиція – це коли ти сієш і ти не бачиш, що будуть результати, але ти віру включаєш, бо ти довіряєшся Божому Слові. А Бог каже, а Бог всякою силою має достаток, щоб благословити всілякі сфери твого життя. Оце погляд, оце висота. І ми маємо включати оце розуміння, думання і віру. Тому я хотів би, щоб оці дві речі, вони допомогли нам ще більше, глибше подивитись на цю річ. Не їж те, що треба сіяти. Сій в терпінні, в терпінні. Третє, сій те, що ти бажаєш пожати. По роду ми пожинаємо. Нема такого, що ти посіяв от те, що в тебе було, от посіяв, от що осталось. Посіяв, наприклад, там якісь там пару насінин моркви. А потім подумав, ні, морква дешева, треба, я не знаю, огірки. І приходиш на город і кажеш, Господи, ти бачиш, треба огірки, виручай. В ім'я Ісуса Христа хай виростуть огірки. Виростуть огірки?
Ми розуміємо, я спеціально так іронічно говорю, що ми зрозуміли цю тверезість. Так не буває. І якраз Бог нас вчить думати, і в Галатах написано, не обманюйтесь, що Бог, що людина бо посіє, те пожне. І якщо ми хочемо пожати, в даному випадку огірки, нам треба посіяти огірки. Якщо ти хочеш в матеріальному житті мати благословення, сій матеріальні речі туди, коли Бог закликає, якраз в дух, по вірі, в нужденних, бідних, сиріт, в діло Боже, і ти побачиш благословення. І це не лукавство і не лицемір'я. Бог напроти, в Старому Заповіті особливо каже, випробуй мене. Да, от попробуй, як я працюю, як я благословляю. Що я хочу? Я хочу бути і мати захист Божий. Захищай, турбуйся про інших захист. Як я можу допомогти, попіклуватись, якусь додати якісь моменти захисту для тих, які не захищені. А ми так і говоримо, у нас навіть на законодавчому рівні звучить отаке незахищені слої населення. Поможи незахищеним. Є в церкві якісь незахищені, тобто інтереси чиї взагалі не беруться до уваги або мало беруться до уваги. І якраз коли людина починає думати, і вона думає, як посіяти, вона якраз зауважує людей, які, як ми кажемо, десь там на окраїні. І вона починає за них ходатайствувати, за них молитись і за них щось зробити, щоб діло їхнє, наприклад, теж малось на увазі і в церкві, і в інших якихось інстанціях. І коли я це роблю, я сію. І прийде момент, що мені треба буде, що хтось за мене походатайствував. І знаєте що? Бог скаже, знайдуться люди, які будуть мати ревність, щоб походатайствувати. Чого? Бо ти посіяв. Розумієте, про що йде мова? А в нашому житті так хочеться, щоб в якихось складних моментах хтось походатайствував. Або каже, а ти ходатайствував? І ми можемо будь-яку сферу взяти, але вона буде означати ту саму річ. Толік, сій. Думай, сіючи. Особливо зараз весна. По суті, це нагадує нам, що є можливість сіяти, що час сіяти. А вже ж включаючи терпіння, а вже ж розуміючи, що треба очікувати і час, щоб пожати. Но нам треба пильнувати, щоб не сіяти те, що ми не хочемо, щоб ми пожинали. Наприклад, якщо ми не хочемо бур'ян або іншу якусь недобрість жати, ми маємо що? Не жати це. І от я хочу оцю думку привести для того, щоб ми зрозуміли, якщо ми свідомо не сіємо добре, ми несвідомо сіємо погане. Давайте ще раз. Якщо ти не жертвуєш, це теж посів.
От взагалі ти кажеш, в мене нема грошей, щоб жертвувати, чи то в діло Боже, чи то в справи Боже, і не буде. Ми називаємо це дирявий кошельок. Біблія прямо каже, той, хто має, но каже, що не має, забереться і те, що має. Давай ще раз, в тебе є щось, ти брехун. Ну ти кажеш, нема. Бог каже, окей, не буде. І я знаю багато людей, які мають, но вони не сіють і не будуть мати, і багато що пройде як прокляття в їхнє життя. Ми маємо отверезитись, ми маємо щось, навіть якщо ти студент або навіть простий хлопчина, ти маєш розуміти, ти щось маєш. І ти вже можеш виділяти і участвувати. Мене, наприклад, засвідчу, удивляють мої племянники, любини діти. Вони ще не працюють, але вони нема такого сезону, коли не благословляють чи діда, бабу, чи мене. З Америки. А вже ж там, можливо, їх легше, але вони вчаться, і вони діти, вони теж щось хочуть, якісь там, як ми кажемо, штучки. Але вони навчені з дитинства, що треба благословляти, що треба жертвувати. І я впевнений, вони будуть мати. Ось про що ми говоримо, що Біблія нас ставить на висоту і каже, хочеш мати, сій, жертвуй. І час, і увагу, і гроші. Ще один, який ми маємо зрозуміти, що Біблія каже, сіяти треба не скупо, а щедро і в радості. Уявіть собі, що фермер виходить і оце заказав духовий оркестр, бо його похорон. Бо треба сіяти. Треба хоронити зерна. Нема такого, розумієте? От фермери, які сіють, це наоборот, можна сказати, весілля, радість. Наоборот, вони кажуть, я сію, я ховаю, але я знаю, що воно воскресне, воно народиться. І от Біблія так само каже, щоб ми не отак, як ніби отдаємо, все поховали і все забули. Но це посів, це те, що радість. Ми маємо можливість інвестувати, ми маємо можливість вкладати і знати, що прийде час, ми пожнемо. Це радість, це весілля, а не похорон. Тому Біблія каже, щедро і в радості. І Біблія, до речі, каже, провіряй себе. Ідея яка? Якщо ти, от сьогодні навіть буде теж проходити тарілка, якщо ти достаєш і в тебе там двохсоточка, ну, але тобі важко, оце так, знаєте, трошки скупо. Не давай двохсоточку, візьми, розміняй або двадцятку, і лучше двадцятку, но в щирості і в радості, ніж двохсотку, але в скупості. Буде більше толку. Да, ліпше було б, щоб і двохсотку ти дав в радості, але ліпше толку в радості і в щирості. Менше, но щиро і радісно. Бо коли я буду щиро і радісно, я буду зростати в розумінні і в благословінні, і в досвіду, що треба сіяти. Коли я буду речі робити, які непосяжні для мене, напроти, є ризик, що я відб'юсь і не буду хотіти взагалі жертвувати або служити своїм майном чи ресурсами, чи іншими якимись речами.
Тому, ще раз, ми маємо подумати про щедрість і про радість. І останнє. Фермер розуміє, що те, що він пожне, це не від його діл. Да, він з своєї сторони все робить, щоб пожати, але як тут ми прочитали в 8 віршику, а Бог має силу всілякої благодаті вас збагатити. Фермер розуміє, що так Богом встановлено, і земля дає плід свій. Я хочу, щоб ми це зрозуміли, щоб ми цим не хвалились. О, я маю це, о, я заробляю, о, Бог мені дав розум, о, я те, те і те. Но то Божа милість, то Божа благодать. Вона заключається в тому, що Бог тобі дав розум, і ти розумієш, ти бачиш, що це далекоглядно, і просто поступаєш по Божому Слові, і переживаєш Боже благословіння, Божу силу. І тому радість і подяка Богу, а не тобі. Я работаю, я досягнув. Ні, якщо ти оце ж такого маєш позицію, я правильно роблю, я правильно даю, ти гордий, і це тебе погубить. Тому ми кажемо, що коли ти сієш, чи коли ти пожинаєш, роби це з радістю і славослов'ям для Бога. Бо Бог благословляє, бо Бог наділяє, бо Бог турбується про нас. Слава Богу! Тому хай весна, от бачите, все починає цвісти і пахнути, нагадує нам, коли як не зараз, ми маємо вчитись думати. Думати, щоб сіяти. Сіяти і знову сіяти. Щоб Боже діло розвивалося, щоб ми виконували волю Божу і щоб Бог міг благословляти нас всілякими благословеннями. Хай Бог нам цьому поможе. Амінь.